Замішую канді для кліточок. Ну і зараз розповім, як я це роблю. Це такий дрібний момент, але дуже важливий. Якщо канді в кліточці потече, ну якщо матки будуть їхати до клієнта, канді потече, матка може прилипнути до цього канді. Ну і буде така по дорозі невелика печалька. І щоб такого не було, такої неприємної ситуації, я це канді, яке роблю, ну я показував у попередньому відео, як я роблю канді для нуклеусів. Я це канді ще домішую руками. Зараз розповім, як я це роблю. Ото канді, яке я місив для нуклеусів. Тут взагалі нічого немає, просто канді, пудра і інвертний сироп. Дріжджі я в таке канді не даю. Яке будуть ті, яке канді йде в кліточки, дріжджі я не даю. Тільки пудра і інвертний сироп. Все. Мішу у своєму тістомісі, так як звичайне канді. І потім ще домішую руками. Оце канді набираю. Оп. Десь якість пропала, щось з ним стало. Е, це канді набираю в таку тарілочку і кладу в мікрохвильову на дві хвилини. Мікрохвильова на максимум. І ставлю на дві хвилини, щоб воно так розігрілось, ну майже текло. Гаряче канді буде краще вже замісити руками. Так, розігріли канді в мікрохвильовій і я до пересипаю таку посудину більшу, би добре було замісити. Много зараз канді не беру, тому що меншу порцію краще буде замісити і не буде так, як таких дрібних крупинок. Ліпше пару разів перемісити, ніж зробити зараз і недобре. Буває таке, що матки їдуть і по тижням, і по десять днів, якщо за кордон відправляємо. І канді має бути в клітоці зроблено великої якості. Не забуваємо звичайне канді, ну хто як місце, не знаю там. Звичайне канді розтоплювати в мікрохвильову, тому що таке, якщо ми візьмемо, воно не дасться нам замісити, буде кришити.
Так, і звичайна пудра. Пудра звичайна, мелена е, з цукру. Я показував. Перебили ми з цукру. Так. І отак місимо. Ну, так як тісто. Там на пироги і так далі. Немає тут нічого такого. Ну, немає тут великої математики. Так, все. п'ять-десять минут і готово. Так. Збираємо, і канді не має спливати донизу. Якщо воно стоїть, ну, значить, все добре. Воно ще застине за пару годин і буде все чітко. Ну, бачимо, тут вже пристило. Ну, я роблю такими малими порціями. Матки доїжджають дуже добре до клієнтів. І за кордон доїжджають дуже добре, по десять-п'ятнадцять днів. Значить, канді зроблено добре, і вам можу рекомендувати, щоб ви так робили. І буде все добре.